Після проведення на початку квітня чемпіонату області зі стрибків на батуті серед юнаків та дівчат у місті пройшов Кубок Херсонщини. Серед більше ніж 100 учасників найбільшою кількістю були представлені юнаки. У перший змагальний день свої сили перевіряли менш досвідчені, у другий була черга за профі своєї справи. Найбільше спортсменів по 12 містили категорії третього юнацького розряду у жінок та першого у чоловіків. Так, за сумою зібраних нагород кращий показник перших місць 4 за підопічними Олени Михайленко. Відзначилися Сергій Михальчишин, Данило Кліщенко, Поліна Тихова і Лілія Кос. За програмою кандидатів та майстрів спорту у юнаків золотий показник у Богдана Шупера. З вагомим відривом від суперників перемогли Василь Ляховський і Павло Андрієв. У дівчат по єдиній учасниці було представлено у другому спортивному розряді та серед КМС. Першими були Анастасія Гончаренко і Поліна Тихова. У числі двох майстрів спорту лідером стала Юлія Кульчицька. На позицію нижче розмістилася Анастасія Грекало. Нестабільна політична ситуація в країні не могла не накласти свій відбиток і на стрибунах на батуті. Чемпіонат України серед команд, що мав відбутися ще у квітні, був перенесений аж на початок червня. На сьогодні ще невідомо, куди саме їхатимуть атлети – у Харків чи Миколаїв. Ситуацію найближчим часом має прояснити Міністерство молоді та спорту.